Привіт, мої маленькі друзі! Діти, ми з вами потрапили на квіткову галявину. Відгадайте, про яку квітку йдеться мова? Сонечко в траві зайшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Відгадали, що це за квітка? Так, малята, це кульбабка. А знайдіть кульбабку серед квітів. Молодці, знайшли. Кульбабка – улюблениця малюків. Доки вона жовта, вона яскрава. А коли перетворюється на пухнасту білу кульку, то це найкраща дитяча забава. Дітки, а зараз я пропоную зробити кульбабку з пластиліну. Для роботи я підготувала дощечку, стеку, кольоровий папір, ви можете обрати будь-якого кольору, та пластилін жовтого та зеленого кольору. Беремо зелений пластилін та розрізаємо його на три частинки. Беремо одну частинку зеленого пластиліну та добре розминаємо його пальчиками. Скочуємо ковбаску, це буде стебло. Малята, добре притискайте пластилін пальчиками до паперу. Скочуємо ще дві ковбаски, це будуть листочки. Беремо жовтий пластилін, скочуємо кульку, а потім добре притискаємо до паперу. Стекою зробимо маленькі надрізи. Дітки, обертайте папір так, як вам зручно. Ось така кульбабка вийшла у мене, а на фото ваших робіт я з нетерпінням буду чекати у приватних повідомленнях. До побачення, малята! До нових зустрічей!